Страшна трагедія трапилася у селі Судобичі, що на Дубенщині. Тут конфлікт на побутовому рівні закінчився вбивством п'ятьох людей. Так, близько четвертої ранку до поліції надійшло повідомлення, що у приміщенні недіючої школи, де проживали внутрішньо переміщені люди, чути крики.
10.02 о 4 годині ранку на лінію 102 надійшло повідомлення від соціального працівника про те, що в селі Судобичі в колишній школі відбувається конфлікт. При прибутті на місце події патрульної поліції було виявлено тіла п'яти осіб з явними тілесними ушкодженнями.
Як з'ясували правоохоронці, під ранок між внутрішньо переміщеними виник побутовий конфлікт. Суперечка швидко переросла у бійку. За даними слідства, 72-річний уродженець Донецької області схопив молоток і сокиру та почав наносити удари. Від отриманих травм на місці загинули п'ятеро людей – чоловіки 60 та 68 років, жінки 81 та 78 років із Донеччини, а також 56-річна уродженка Кіровоградщини. Наразі 72-річного уродженця Донецької області, якого підозрюють у вчиненні цього страшного злочину, затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 115 «Навмисне вбивство». На даний момент на місці події працює криміналістична лабораторія, слідчі, а також прокурори Рівненської обласної прокуратури. Досудове розслідування триває.